Свій виступ я б хотіла розпочати із прекрасних тверджень. Народ, який думає вперед на один рік, вирощує хліб. Народ, який думає вперед на 10 років, вирощує сади. Народ, який думає вперед на 100 років, виховує молоде покоління. Наразі ми проживаємо третє тисячоліття, складний та суперечливий час, коли в багатьох людей зростає національна самосвідомість, інтерес та повага до національної культури, історії свого народу, мови. Тому одним із головних педагогічних завдань є виховання у дітей любові до України, шанобливого ставлення до родини, поваги до народних традицій і звичаїв, рідної мови, національних цінностей українського народу, свідомого ставлення до себе, оточення та довкілля. З метою підвищення якості дошкільної освіти, забезпечення її інноваційного розвитку, педагогічний колектив нашого закладу спрямував свою діяльність на формування різнобічно розвиненої, духовно багатої, оптимістично та патріотично налаштованої особистості. Отже, акцент зроблено на патріотичне виховання, розвиток духовного потенціалу особистості дитини дошкільного віку. Патріотичне виховання – одна із складових систем гармонійного розвитку дошкільника. Основою патріотичного виховання є певна сума знань, окреслена державним стандартом дошкільної освіти в Україні. Чинна програма економічної і соціальної розбудови української держави має блок завдань, спрямованих на розвиток освіти і виховання підростаючого покоління. Одним із пріоритетних проявів цих завдань є створення певних передумов громадянської поведінки, побудованих на засадах моралі. Виокремлюючи із системи освіти дошкільний вік, науковці розглядають його як період, в якому закладаються основи патріотичного виховання, формується патріотична самосвідомість, громадянська відповідальність особистості дитини. Тому наразі патріотичне виховання дітей дошкільного віку розглядаємо як пріоритетний напрямок сучасного освітнього середовища нашого закладу. Актуальність питання патріотичного виховання дошкільників визначається тим, що формування громадянської позиції свідомого українця має полягати в активному обстоюванні традиційних для нашого менталітету чеснот, любові до рідної землі, товариськості, розумної достатності, цінності родинного життя, духовного повсякденного буття, уважного ставлення до людей. Саме з раннього дитинства, з перших років життя дитини, починається плекання національної свідомості і самосвідомості, прищеплення моральних ідеалів та ціннісних орієнтирів. До проблем виховання молодого покоління на засадах патріотизму в різні часи зверталися такі класики педагогічної науки, як Григорій Сковорода, Огієнко, Русова, Василь Сухомлинський, Григорій Ващенко та інші видатні вчені. У своїх працях вони висвітлювали актуальні для свого часу проблеми розвитку патріотичних почуттів як складової частини національної системи виховання, висували ідею виховання свідомого громадянина, патріота своєї батьківщини. Особливо цінною в роботі вихователів закладу є використання педагогічної спадщини талановитого українського педагога-гуманіста, педагога-новатора і філософа Василя Сухомлинського. Запропоновані ним форми і методи освітнього впливу на дитячу особистість актуальні і тепер. Він вбачав пріоритет у формуванні нового покоління свідомої молоді, вихованні справжніх патріотів, що по-справжньому люблять свою батьківщину, горді за свій народ та його історичне минуле, відповідальні за його майбутнє. Цю найважливішу закономірність видатний педагог визначав по-своєму: виховувати маленьку дитину так, щоб у неї були цінності душі, які дісталися їй дорогою ціною. Саме в дошкільному віці, коли дитина дуже чутлива до емоційних впливів і схильна до наслідування, створюються сприятливі умови для того, щоб поступово розкрити їй зміст народної і світової спадщини через мистецькі твори, етику людських взаємин, сформувати перший практичний досвід проявів душі стосовно рідних та близьких людей, рідної домівки, отчого краю з його природою, історією, традицією, рідної мови, всього, з чого для кожного починається батьківщина. Батьківщина починається для дитини шматочка хліба і нива пшениці з лісової галявини і блакитного неба над маленьким ставом, і пісень казок матері над колискою, писав Василь Сухомлинський.
Педагоги нашого закладу будують виховний процес з дітьми на гуманістичних та патріотичних ідеях Сухомлинського, викладених і у його літературних творах для дітей на тему родинних стосунків, шанування свого народу, любові до рідної домівки і краю з його людьми, природою, традиціями. Ми реалізуємо ідеї видатного педагога про створення освітнього закладу як осередка культури, де панують чотири культи – батьківщини, людини, книги і рідного слова. А також створена матеріальна та навчальна бази, добір та розробка ігор, конспектів занять, наочності, обладнання. Кожній групі для роботи з дітьми створено відповідне розвивальне середовище. Оформлені українські куточки національної та народної символіки, оформлено добірку віршів про Україну, місто Шепетівку, природу, батьківщину. Зібрано бібліотечку українського фольклору, народні прикмети, прислів'я, легенди, загадки, заклички, колисанки, народні ігри. Підібрано фонотеку українських пісень. Підібрано та узагальнено дидактичні ігри на закріплення знань про рідний край та його природу. Підібрано ілюстрації, плакати, карту України. У системі патріотичного виховання закладу ключовими фігурами освітнього процесу є діти, батьки і педагоги. Тому всю роботу плануємо в трьох напрямках: діяльність вихователів, робота з дітьми, робота з сім'єю. Тож, аби домогтися очікуваних результатів, методичний супровід спрямований на підвищення фахової компетентності педагогів, педагогічну просвіту батьків. Інтеграція зусиль садочка та сім'ї – важливе завдання сьогодення. З метою формування почуття патріотизму, виховання громадянських якостей юного покоління для батьків організовуємо та проводимо навчальні тренінги. Досягаємо ефективності патріотичного виховання дошкільників використанням різних методів, вербальних та наочних, спрямованих на формування в дітей суспільних уявлень, моральних суджень, оцінок. Це спостереження і екскурсії, зустрічі з героями війни, розповіді вихователя, бесіди, читання художньої літератури, розгляд картинок, ілюстрацій до книжок, зразків декоративно-прикладного мистецтва різних народів, перегляд кінофільмів, прослуховування музики, пісень, проведення рухливих ігор.
Наочні методи забезпечують набуття дітьми практичного досвіду з основ громадянської поведінки в процесі безпосереднього пізнання явищ і подій навколишнього суспільного життя та спілкування з дорослими і ровесниками в різних видах цілеспрямованої творчої діяльності дітей. Це залучення їх до посильної суспільно корисної праці, привчання до основ громадянської поведінки, відтворення побаченого і сприйнятого в творчій діяльності. Успіхи виховання у дошкільників початкових форм патріотичних почуттів забезпечуємо засвоєнням цих методів, а також за допомогою засобів патріотичного виховання і їх тісною взаємодією. Я, як психолог, можу стверджувати, що патріотичне виховання дітей здійснюємо до виховання їх у дошкільному закладі. Зміст цієї роботи визначаємо з урахуванням віку дітей, кола їх знань, психічних особливостей, національної своєрідності, умов побуту та навколишнього середовища, відповідно принципам патріотичного виховання. Важливим напрямом патріотичного виховання є залучення дітей до народознавства, вивчення культури, побуту, звичаїв рідного народу. Дошкільників ознайомлюємо з культурними і матеріальними цінностями родини і народу, пояснюємо зв'язок людини з минулим і майбутнім поколіннями, виховуємо розуміння змісту життя, інтерес до родинних і народних традицій. Цьому сприяє кімната народознавства, створена зусиллями педагогів закладу, яку ми розглядаємо не як приміщення для збереження експонатів, а джерелом духовного збагачення малюків. Залучаючись до народознавства, діти поступово утверджуються в думці, що кожен народ, в тому числі і український, має звичаї, які є спільними для всіх людей. Пізнаючи традиції, народну мудрість, народну творчість, пісні, казки, прислів'я, приказки, ігри, загадки, розширюючи уявлення про народні промисли, вишивка, петриківський розпис, яворівська іграшка, вони поступово поповнюють свої знання про своєрідність українського народу. Водночас дітей розширюються знання про характерні для рідного краю професії людей, про конкретних їх представників. При цьому вихователі не стільки піклуються про збагачення знань дітей, скільки про їх творче засвоєння, розвиток почуттів дітей. В дошкільному віці вони залюбки беруть участь в народних святах і обрядах, пізнаючи їх зміст, розвиваючи художні здібності, навички колективної співпраці.
Неодмінною умовою свідомого і успішного засвоєння пізнавального матеріалу в процесі формування уявлень і початкових патріотичних почуттів, як вважають наші педагоги, є опора на власний досвід дітей. Формування знань вони пов'язують з життєвою основою дітей, різноманітним чуттєвим сприйманням образів, що є в дітей. Це допомагає дошкільнятам знаходити опору в знайомих уявленнях про конкретні явища і події навколишнього світу для усвідомлення нових уявлень і понять. Висновки про рівень сформованості у дітей громадянсько-патріотичних почуттів можна зробити, з'ясувавши ставлення дітей до суспільних подій та явищ і мотиви виконання ними суспільно корисних справ. Виховання любові до своєї країни вихователі починають із елементарних знань про державу і право, про національну символіку, державний герб, державний прапор, гімн з вихованням поваги до символів української держави. Проблема громадянина-патріота давня як світ. Вона постала перед людством тоді, коли виникла перша держава. Патріотичне виховання створює певні передумови громадянської поведінки, однак це лише передумови. Любов до батьківщини починається з любові до своєї малої батьківщини, місця, де людина народилася. Складні патріотичні почуття не є вродженими, їх треба виховувати і розвивати в процесі всієї освітньої роботи. Вихователі розуміють, що в кожній віковій групі всі завдання патріотичного виховання вирішуються одночасно і поєднуються з різноманітною дитячою діяльністю. Успіх патріотичного виховання залежить від правильної організації всього освітнього процесу в дошкільному закладі. І ключовою особою для дітей є вихователь. Повертаючись до педагогічної спадщини, неможливо не згадати слова Софії Русової. Бути гарним педагогом – це бути справжнім реформатором майбутнього життя України, бути апостолом правди і науки для маленьких громадян нашої України. Сьогодні всім зрозуміло, що саме життя ставить завдання виховувати у дітей любов до батьківщини, українського народу, національну самосвідомість, патріотизм. А сучасна молодь має тренди, які сприяють розвитку патріотичного виховання, готовність до змін, отже, відкриті до нового та не обтяжені досвідом, який може зупинити на шляху до нових можливостей. Здатність до ризику, шукають емоції, можливість завоювати авторитет у середовищі, привертають увагу, розвиток та формування особистості.
Мозок формується під завдання, які часто виконує. Тому ми маємо створити середовище, яке б стимулювало дітей виконувати такі завдання, які допомагатимуть у майбутньому. Наприклад, привчати до інтелектуальної діяльності, аналізу, ухвалення рішень, емоційної стійкості, фізичної витривалості. Соціальна активність, яка проявляється у різних сферах діяльності. Штучний інтелект виділяє даний тренд як основний тренд сучасного життя у патріотичному вихованні. Отже, мета патріотичного виховання в дошкільному закладі полягає в тому, щоб сформувати національно свідомого громадянина, патріота, тобто людину, якій притаманні особистісні якості і риси характеру, світогляд та спосіб мислення, почуття, вчинки та поведінка, спрямовані на саморозвиток демократичного громадянського суспільства в Україні. Маленькі патріоти виростають у великих захисників та творців майбутнього.